Село Йорданешти в 2008 році річка Сірет розділила на дві половини, змила дорогу та берег. Люди не могли дістатися своїх осель.
Абсолютно здесь ничего не было, здесь полностью смыло смыто, дорога проходила через огороды вот этих людей.
Вода вже діставалася мосту та будинків. Аби врятувати їх, вирішили тут не просто укріплювати береги, але й вирівнювати русло та створити декілька порогів, які могли б стримати силу потоку та відхилити його від людських помешкань. Проект масштабний і потребував великих грошей, яких місцевий бюджет не мав.
Без помощи из государственного бюджета, из столицы, ничего бы, наверное, не получилось. Это серьезные деньги, серьезные вливания. Мы понимаем, что такие же проблемы имеют, ну, наверное, если брать от Путилы до Тереблеч, где-то везде эти проблемы есть. Есть они, и Сирет такой, что он создает большие проблемы на сегодня. Так что, а нам повезло вот так.
Гроші знайшло Дністровсько-Прутське басейнове управління. Зараз тут працюють за спеціальною технологією – біологічною. Фундамент для берегоукріплень роблять з вербових гілок, які проростуть з часом і триматимуть землю корінням.
Кошторисна вартість його всього є 4,5 мільйона. На даний момент це один із, ну, таких в роботі об'єктів. Є їх багато, але цей фінансується.
Таких об'єктів, які потребують негайного втручання та вливання грошей, на Буковині багато. Адже після повеней 2008 та 2010 років зробили лише найнагальніше. Потім підрахували, для того, щоб завершити всі роботи, потрібно більше 90 мільйонів гривень, яких у держави немає. Щороку фахівці ділять отримані гроші на невеличкі порції і намагаються зробити найскладніші об'єкти. Але це загальну ситуацію не рятує.
Є підмито, щоб виконати роботи і залагодити цю ділянку берега чи ділянку дамби можна малими коштами, то після наступної повені воно в 10-20 разів збільшується затрати.
За неповних 5 мільйонів, які Чернівецька область отримала цьогоріч на берегоукріплюючі та руслорегулюючі роботи, фахівці будують дамби в Йорданештах Глибоцького району, в Тарасівцях Новоселицького та Довгопіллі на Путильщині. Все інше робитимуть в кращі часи, коли буде більше грошей. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.